Спеціально для складних випадків прибирання або для спрощення життя користувачів виробники вже досить давно пропонують ось такі пилососи. Це mova X чотири Pro. Він пилососить та миє підлогу одночасно, причому робить він це на акумуляторі. Схожих пилососів в мене на оглядах було чимало, але MOVA додали сюди дещо важливе від себе, щоб ще трішечки покращити прибирання. Адже цей пилосос вміє мити підлогу гарячою водою, мало того, ще й розбризкувати гарячу воду для кращого прибирання. Особливо, коли мова йде про якісь дуже складні плями. В цьому відео будемо перевіряти все особисто, і жирне, і дуже брудне, і трохи навіть дещо смішне. Все буде в моїх тестах. Почнемо наше знайомство. А про точну актуальну вартість та наявність пилососа дізнавайтеся за посиланнями у описі під цим відео. Там також не забувайте копіювати промокод, який дарує зниження ціни при купівлі пилососів на сайті WO крапка U A. А ваша чарівна вподобайка буде дуже пасувати цьому відео. А також не зайвою буде підписка на наш дуже корисний та інформативний канал. Тут постійно виходять нові відеоогляди суперкрутих новинок. Постачається пилосос в ось такому чималому пакуванні. Всередині можна знайти сам пилосос, базу для очищення та підзарядки, інструкцію, запасний фільтр повітря, щіточку для догляду, запасний вал щітки та дуже гарний подарунок від виробника – миючий засіб. Пилосос треба трохи зібрати, бо ручка йде окремо. Потім треба набрати чистої води в ємність, ємність сама схована в задню частину щітки. До речі, з ємністю у мене трапився невеличкий конфуз. Спочатку мені здалося, що вона якось не дуже зручно знімається. А потім, придивившись та розібравшись, я зрозумів, що там є спеціальна відкидна ручка, і тоді ця ємність дуже легко витягується. Коли вода додана, можна братися і за прибирання. У пилососа є аж чотири режими. Вони перемикаються окремою кнопкою на ручці по колу, і там же поруч з нею є ще кнопка живлення. І ще на ручці є кнопка самоочищення, і також тут є ось такий золотий красивий тригер або просто кнопка у вигляді такого тригеру, яка відповідає за розбризкування гарячої води. А на щітці знизу є сам розбризкувач, і поряд тут також вбудовано світлодіодне підсвічування підлоги. Підсвічування тут таке досить смугасте, я вперше таке бачу, воно зеленого кольору і воно досить гарно показує якісь брудні місцини. На корпусі самого пилососа також є ось тут, от зараз воно в мене знизу, там знаходиться кнопка та динамік. Бо у цього пилососа є голосові підказки, він все коментує голосом. Наприклад, перемикання режимів або початок самоочищення. І ось цією кнопочкою позаду на корпусі можна перемикати не тільки гучність цього мовлення пилососа, а ще також обирати мову, якою він взагалі з вами буде спілкуватися. Для мене вийшла найзручніша англійська. Всі інші мови мені не знайомі.
Voice prompts off.
Voice prompts on. Low volume selected. High volume selected.
Пилосос, як на мене, виглядає досить таки сучасно. Ось цей сіро-чорний корпус з заокругленими такими формами досить привабливо виглядає, мені подобається. Можете поділитися своїми враженнями в коментарях, як завжди. І сам пилосос, до речі, без води важить п'ять цілих три десятих кілограми. І коли вже набираєш повний бак води, то тоді він стає важити трішечки більше, ніж шість кілограмів. Ну і рухати ним, відповідно, не дуже важко, тому що він, по-перше, на колесах, вони моторизовані. Особливо, коли рухаєш пилосос вперед, то взагалі нічого не відчуваєш, ніякого напруження, бо він фактично сам котиться. Назад треба трішечки його так ніби потягнути, але це точно не важко. Мені здається, колеса тут працюють за схожим принципом, ніби у гіроскутерів, коли ти трішечки його штовхаєш вперед, і він починає їхати. Приблизно та сама ситуація і тут в нас з цим пилососом. Ну і, до речі, про інші важливі характеристики. Тут ємність для води чистої, вона на сімсот шістдесят мілілітрів, для брудної води тут ємність на сімсот тридцять мілілітрів. Але треба бути уважним, бо насправді позаду тут на ємності є дві помітки з максимальним рівнем брудної води. І друга з них знаходиться на рівні шістсот мілілітрів. Це максимальна кількість води, яку він може в себе поміщати, коли він знаходиться ось у такому горизонтальному стані, адже він вміє прибирати підлогу і лежачи. І за цим треба користувачу стежити, щоб не перебільшити цей рівень в такому режимі, бо це може бути небезпечно для внутрішнів цього пилососа. лед дисплей ось тут згори знаходиться в нашого пилососа, і він показує актуальну інформацію про те, який режим зараз працює, який рівень заряду в пилососа, але також і багато ще якої корисної інформації. Наприклад, він може показувати миття або сушіння, і ще також він може показувати і якісь моменти по обслуговуванню, наприклад, коли треба вже вилити брудну воду. І це навіть також не все, бо на дисплеї ще показується кількість бруду, яка зараз потрапляє в нього з підлоги, і вона показується тут саме кольором. Коли в нас є зелений колір, то це значить, що підлога вже майже ідеально чиста, а коли колір стає червоний або помаранчевий, це означає, що на підлозі є бруд, і в цей момент пилосос починає більш активно всмоктувати бруд з підлоги. Аж до того моменту, поки індикатор на ньому не стане більш таким зелененьким. Годі базікати вже, це я сам собі кажу. Загальної інформації, я думаю, досить. Давайте перейдемо вже безпосередньо до тестів. Ось вам розумний режим і прибирання плям кефіру. До речі, пилосос змінює потужність, як бачите, всмоктування автоматично, бо вона, потужність, як я вже казав, залежить від кількості бруду. І на дисплеї це ось видно за допомогою індикатора. Ось вам прибирання залишків кави.
А ось вам навіть липкий солодкий соус. Впорався пилосос без проблем. Мені здається, що потужності, заявленої в двадцять тисяч паскаль, тут взагалі-то досить таки вистачає для цих всіх простих, як мінімум, задач. Давайте рухатися далі, подивимося щось складніше. До речі, під час прибирання сама щітка цього пилососа обертається з частотою у чотириста п'ятдесят обертів на хвилину. Це також, вочевидь, допомагає прибирати ось цей весь досить таки складний бруд. Але ми зараз подивимося на ще щось більш складне. Бо на цих перших тестах мені здається, що він взагалі особливо навіть і не напружувався. Ось вам тест у режимі всмоктування рідини. Замість рідини мій улюблений соєвий соус. Все заради експерименту. Ну і щоб вже сто відсотків чисто було, я ще трохи промив підлогу у автоматичному режимі. Ну і давайте заради фану ще один ось такий дурнуватий трохи тест. Трішки складніше це далося, бо скорлупа трохи затверда та прилипає до підлоги, та все ж піддалася. Як то кажуть, не повторюйте у домашніх умовах, бо в мене тут це виключно контрольований експеримент, який виконують професіонали. Ну і я вирішив максимально ускладнити роботу пилососа та примусити його боротися з такою досить масною плямою від кави. Отож, вмикаю режим гарячої води, розбризкую та за пару рухів кава зникає з підлоги. Додаю ще один рівень складнощів. Беру приправу, це кориця, та ще олію. Все на підлогу. Тут не буду навіть жартувати. Складно. Одразу вмикаю ультрарежим, прибираю основну частину бруду, а потім просто вмикаю гарячу воду та доводжу результат до ідеалу. Ну, здається, пилосос впорався. Ну і ще виробником заявлено, що щітка має конструкцію проти намотування та заплутування ворсинок та волосся та ниточок на валик щітки. Коротше, там є не тільки спеціальний гребінець такий, а ще й ніж в нього вбудований, і тому пилосос має під час прибирання волосся і ниточки, і ворс просто розрізати. Що ж, в мене є зубна нитка, і вона просто зникає всередині пилососа під час тесту. Так, валик ще брудний після попередніх тестів, але жодних слідів ниток, все полетіло всередину. А отже, здається, цей тест з ниточками теж пройдено. Ставлю пилосос на базу для миття, запускаю автоматичне очищення. Зараз подивимося, як відмилася щітка після кави та жиру. Це цікаво, бо виробник декларує автоматичне виявлення бруду, і щітка має митись, поки не буде повністю чиста. Це все відбувається автоматично через датчик бруду в пилососі.
Ось, ось наша щітка. Після такого складного процесу миття. До речі, на неї вода подається аж з шістнадцяти форсунок, які там всередині пилососа встановлено.
Зверніть, до речі, увагу, тут щітка сучасного формату. Саме вона може мити впритул до стіни з будь-якого боку. І справа, і зліва. Це дуже зручно та практично, особливо, наприклад, у ванній кімнаті, там, де може бути плитка, наприклад, і на стіні, і на підлозі одночасно, і бути просто ось такий прямий кут. З таким пилососом такі місця Дуже зручно відмивати і ніяких смужок пилу на підлозі не залишається. До речі, миття самого пилососа на базі може бути звичайне, це одне натискання на кнопку самоочищення, а може бути ще й глибоке самоочищення, це треба натиснути на цю кнопку та потримати її три секунди, тоді запускається більш таке потужне миття щітки. Це ось для таких складних випадків, наприклад, з тим самим жиром, коли щітка, точніше валик, може бути дійсно брудним, та й сам пилосос всередині. Там, можливо, буде по-іншому рухатися щітка якась більш інтенсивно, або може бути збільшена подача води, або що. Виробник зазначає, що є два різних режими, і дійсно другий режим працює більш гучно, більш шумно і більше якогось руху відбувається у щітки під час самоочищення. Як бачите, підсвічування активується в пилососа автоматично під час розбризкування гарячої води, та не тільки. Адже mova чотири ікс Pro ще ж вміє лягати на підлогу, розкладається на сто вісімдесят градусів, режим Lay Flat зветься. І разом у такому режимі і вмикається підсвічування також. Ну просто щоб бачити добряче пил. Я приготувався до огляду, і в мене якраз під ліжком повно пилу. Он яка смуга на підлозі. І ще мені було дуже цікаво перевірити, чи будуть працювати ось у такому горизонтальному варіанті використання усі режими цього пилососа. І тут все добре, воно все працює, і розбризкування, і гаряча вода. А разом з цим тестом я з'ясував ще одне, що майже повне розрядження цього пилососа не відміняє використання режиму гарячої води та розбризкування, бо часто буває таке, що пристрої, коли вони розряджаються, то частково блокується функціонал. Але тут так не працює, тут все нормально до самого кінця, майже там до шести відсотків заряду. Він в мене працював і з гарячою водою, і з розбризкуванням, і з підсвічуванням. Але паралельно з цим тестом я з'ясував все ж таки одне невеличке обмеження, але воно в принципі логічне. Це те, що не можна запустити процес самоочищення на зарядній базі, коли занадто низький заряд акумулятора. Треба поставити пилосос на базу та зачекати десь до п'ятнадцяти відсотків заряду, і вже потім можна запустити режим самоочищення. До речі, акумулятор цього пилососа заряджається повністю з нуля до ста за чотири години. А також тут акумулятор вбудований має шість секцій по п'ять тисяч міліампер годин. Автономність цього пилососа в розумному режимі використання це сорок п'ять хвилин. А якщо задіяно гаряче миття, то автономність зменшується до двадцяти п'яти хвилин. Але ви точно будете під час прибирання робити декілька зупинок. Чому? Ну просто для того, щоб поповнити запас чистої води. Це в мене десь відбувалося у середньому раз на одну кімнату, закінчилася вода. А також ще треба буде звільняти бак брудної води. Це в мене відбувалося десь раз на дві кімнати, може трішечки раніше. Пилосос починав просити мене вилити брудну воду. Ось приблизно так це працює в практичних умовах використання. Взагалі користуватися мені цією штукою дуже сподобалося, хоча би тому, що все робиться одночасно. І сухе прибирання, і вологе, і все це в одному пристрої, в одному форматі, так би мовити. Це нереально зручно, коли до цього звикаєш. Ну і також після прибирання не потрібно витрушувати якийсь пил з ємностей, який розлітається у всі боки, а ти просто береш ось цю брудну жижу, виливаєш її просто в унітаз, вибачте. І залишається лише просто внутрішню частину бака сполоснути. Там така є спеціальна сіточка. Її також треба промити, бо на ній досить багато бруду усілякого може залишитися. Ось цей весь буквально догляд після кожного прибирання. Ще також іноді треба буде промити фільтр повітря. Його дійсно можна промивати у воді, але його обов'язково потрібно повністю висушити. Бажано десь цілу добу, щоб він полежав і повністю з нього вийшла волога. Але це не проблема, тому що цих фільтра у комплекті два. Тобто, якщо один раптово якось випадково дуже сильно забруднився, його можна зняти, помити, в цей самий момент взяти другий запасний фільтр, поставити і продовжити прибирання. Тому це не є такою проблемою, якщо раптом під час прибирання фільтр забруднився. В мене таке було. Здається, це якраз були часточки яєць ось тих самих із дикого тесту, які я вам показував. Вони коли залітали в ємність, то утворювались такі певні бризки, і ось цей фільтр забруднився. Мені довелося його зняти, помити, але я встановив інший і продовжив свої тести. Також, до речі, виробник просить не прибирати цим пилососом рідини, які можуть пінитися. Це може також внутрішням пилососа зашкодити. Ще одна цікава таємниця пилососа. Взагалі-то з ним іде у комплекті миючий засіб, але в інструкції я ніде не знайшов, як же його застосовувати. Виявилося все дуже просто. Треба додати цю рідину у кількості десять мілілітрів, яка з ним йде в комплекті, прямо в бак, закрити його і трішечки струсити перед використанням. Ось і весь секрет. А як я цей секрет для себе розкрив? Дуже просто прочитав інструкцію використання на етикетці самої рідини. Отже, яка перевага цього пилососа над іншими схожими моделями? Перевага, на мій погляд, тут в тому, що він виконує прибирання гарячою водою та вміє навіть розбризкувати гарячу воду для того, щоб відмивати складні плями. Повірте, я навіть рукою перевіряв цю воду, вона дійсно гаряча. Прохання не повторювати моїх ось таких експериментів, це не дуже приємно. І ось це прибирання гарячою водою саме жирних плям, для мене воно виявилося дуже корисним, особливо на кухні, в мене там постійно якісь інциденти трапляються. Стосовно недоліків, я дуже пильно старався знайти якісь недоліки тут в цьому пристрої, в його конструкції і тому подібне. В принципі, нічого такого не знайшов. Єдине, що можна сказати, що обов'язково треба дуже щільненько вставляти ємність для чистої води і ємність для брудної води. І можна не помітити і не до кінця їх вставити. Це дуже важливо, бо просто буде бризкати вода, на своєму досвіді вам Розповідаю, як є. Ну і все. На цьому, мабуть, недоліки, як на мене, закінчуються. Можна ще з натяжкою назвати недоліком те, що досить швидко закінчується чиста вода в бакові, але це таке, в принципі, з цим можна жити. Я б не сказав, що це якось дуже сильно напружувало під час користування цим пристроєм. Що ви думаєте про ось такий пилосос для універсального прибирання за один прохід? Обов'язково розкажіть про це у коментарях до цього відео. Там також у коментарях дізнавайтеся точну вартість, точну актуальну вартість цього пилососа за посиланнями. Переходьте на наш сайт та дивіться. А також не забувайте копіювати промокод на зниження ціни при купівлі взагалі пилососів на нашому сайті. Ну і також ваша вподобайка буде цьому відео дуже-дуже пасувати. І також обов'язково підписуйтесь на наш дуже інформативний канал. Тут повно цікавих оглядів.